Третю вже банку забираємо 90, скільки тут, 4 градуса. Із наших 36 літрів спирта серця температура зараз в кубі 89,8, в царгі 77,9. Температура із дефлегматора, то есть з оцієї штуки. З оцієї. Ну, така десь. Можна тримати руку. Градусів 50, 55 плюс-мінус. Із холодильника температура взагалі, вода навіть не тепла. Тобто яка температура зараз покажу. Ну, нема навіть 55, як я казав, десь 45. Плюс-мінус буде 43,8 зараз. А може навіть не буде 45. Ой, 55. Це з дефлегматора. Білий шланг. Десь 43 градуси. А із холодильника вона взагалі холодна, так що сразу падає. Ну, такі струйки.
Це вже третю банку забираю я із 36 літрів при отакій градусності. А така струйка. Тонесенька струйка, переходяща в каплі. Якщо дам трохи більший нагрів, тоді падає градусність. Зразу піднімається до 90, 85. Тобто нам спішити нема куди. Хай лучше буде якісний алкоголь.